Сухе повітря – це не лише дискомфорт через сухість шкіри, воно і сприяє застудам та кашлю. Отже, як покращити вологість повітря? Є різні бабусині лайфхаки з каструлями води на батареях, але краще довіритись зволожувачу повітря. Тому давайте оберемо саме ваш зволожувач. Які ж вони бувають? Є три основних типу. Першу – це ось такий ультразвуковий. Для своєї роботи він використовує високочастотні вібрації для створення холодної пари. По суті, він перетворює воду на такий собі мікротуман, що повільно випаровується в повітря. Дані моделі працюють настільки тихо, що чудово підійдуть як пристрій в спальню. Зазвичай вони автоматично ще й вимірюють і контролюють рівень вологості завдяки вбудованому гігрометру, гігростату та цифровому управлінню. Другий традиційний – це ось такий. Він працює за методом холодного випарювання. Звучить, звичайно, це потужно, а от насправді його основні компоненти – це кулер та волога губка. Вентилятор проганяє повітря крізь вологий фільтр, в результаті чого охолоджується та зволожується. Недоліком у цьому всьому є те, що потрібно регулярно замінювати цей фільтр-випарник, бо інакше поява цвілі не за горами. І третій тип – це є паровий зволожувач. Такі зволожувачі є доволі рідкими екземплярами, оскільки вони менш популярні за інші, тому і зустрічаються рідше. По суті, це електрочайник, однак з меншою потужністю. Вода в резервуарі кипить і випаровується в приміщення. Основна перевага – це те, що гаряча пара дезінфікує повітря. Він реально добре зволожує. Працює, звісно, ця машина доволі гучно, тому це не варіант на ніч. Та й самою парою треба бути обережнішим, оскільки вона гаряча, а це додатковий контроль, щоб дитина не обпеклася. Важливий момент. У всіх моделях зволожувачів потрібно використовувати лише кип'ячену, дистильовану або фільтровану воду. Про потужність. Звичайно, потужність впливає на його продуктивність, що в свою чергу впливає на площу приміщення, для якої підходить певний зволожувач. Тому обирати вартує саме по продуктивності. Це можна зробити у нас на сайті, використовуючи відповідний фільтр. Або запам'ятати наступне співвідношення: 10 мл на годину орієнтовно підійде для 1 метра квадратного. Тобто зволожувач продуктивністю 250 мл на годину підійде для приміщення 25 квадратних метрів і так далі. Щодо функціоналу, їх потрібно обирати, виходячи з власних потреб, а бувають вони такі. Ароматизація – функція, що дозволяє використовувати ароматичні олії. Так ви можете позбутися неприємних запахів, в тому числі і запаху з кухні. Нічний режим зменшує інтенсивність зволоження та шум. Нічник використовує зволожувач як додаткове підсвічування. Автоматичний контроль рівня вологості. Самостійно підтримує заданий рівень вологості, звільняючи вас від постійних перевірок. Найкраще утримується на рівні 40-60%. Іонізація утворює негативно і позитивно заряджені іони, які покращують стан повітря у приміщенні. Це дозволяє дихати вільніше. Озонування дезінфікує повітря, вбиваючи віруси, бактерії, грибки та пилових кліщів. Очищення зменшує кількість пилу та бруду завдяки HEPA-фільтрам, що є справжніми рятівниками для людей з алергією. Типи керування у зволожувачів бувають різні: механічне, електронне, сенсорне чи пультом керування. Вибирайте, як вам зручніше.
Способів встановлення є два. Підлогові. Ці моделі зазвичай мають більші габарити, тому ідеально підходять для великих приміщень. І другий варіант – це настільні. Компактні та елегантні, вони чудово підійдуть для невеликих офісів або для кімнати у будинку. Фільтри – це розхідний матеріал, який підлягає заміні в процесі експлуатації. На який термін вистачає фільтра та як часто рекомендована заміна, вказана в інструкції окремого приладу. А бувають вони такі. HEPA ефективно бореться з брудом, пилом та алергенами, здатні вловлювати навіть найдрібніший пил. Керамічні фільтри пом'якшують воду і захищають зволожувач від накипу. Вугільні фільтри підходять для усунення неприємних запахів. Для дитячих кімнат важливо обирати ультразвукові або традиційні зволожувачі, оскільки вони більш безпечні та мають низький рівень шуму. Також дуже важливими функціями будуть автоматичний контроль вологості та нічник, адже підтримувати належну вологість у приміщенні надзвичайно важливо. Пам'ятайте про ідеальну вологість повітря в 40-60%. А нічник допоможе малюку комфортно засинати не в повній темряві. Додатково можна звернути увагу на різні захисти для дітей, такі як захист від перегріву та захист від відкритого резервуару, щоб дитина випадково не зазнала травм та не наробила шкоди. А у мене все, з вас лайк, якщо було корисно. Всім пока!